Інтерактивних рубрик даруємо ще вам купу корисної інформації. А для цього вітаємо у студії Андрія Романова, головного режисера Запорізького муніципального театру танцю, який сьогодні розповість нам про хореографічний спектакль «Лабіринт Мінотавра». Чому саме таку тему обрали для постановки?
Ну, по-перше, сама тема міфи давньої Греції, вона вічна тема, в якій ми можемо знайти в міфах давньої Греції, ми можемо знайти будь-які тематичні такі теми для нас, яка кладеться на сучасність. Дуже актуальна вистава, бо що таке лабіринт, хто такий Мінотавр? І своєю виставою ми хочемо сказати, театр танцю хоче сказати, що Мінотавр – це в кожному із нас живе Мінотавр. І перемогти цього Мінотавра, зустрітися з своїм власним Мінотавром, це і є, напевно, що саме головна бійка і перемога, якщо переможеш, перемога над самим собою.
Як гадаєте, чи можете в таку традиційну вічну тему внести щось оригінальне, ось, власне, незвичайне в вашій інтерпретації? В чому проявлятиметься ця оригінальність?
Справа в тому, що ми не беремо міф, ми беремо міф тільки за ідею, і розробляємо вже її відносно сучасності. Це авторська вистава.
Тобто, фактично, це буде лабіринт Мінотавра на новий лад.
Це так.
З приводу ваших традиційних спецефектів, чи дійсно буде на сцені лабіринт?
Лабіринт буде. У нас ми зараз співпрацюємо з художником. Я дуже радий, що спрацюю з художникою Наталія Ступакова, Петен Ступакова. І ми знайшли такий образ, не дуже оригінальний, але він підходить до вистави. Це таке павутіння з канатів, по якому повзає Мінотавр.
Чи не складно буде акторам працювати в таких умовах і з такими декораціями?
Для них це новий, бо справа в тому, що ми намагаємося, театр танцю зараз перед такий має пошук своєї естетики, і ми знаходимо це поєднання драматичного мистецтва і хореографічного мистецтва. І оця компіляція, синтез цих мистецтв, ми хочемо зробити такий театр, якби драматичний, щоб це правда, це справді вистава зі своєю сюжетною лінією, але насичена хореографією, пластикою, музикою.
Наскільки складно було, власне, акторам працювати ось і над пластикою, і з декораціями, і над новою такою інтерпретацією вічної теми?
У нас дуже хороший колектив, і саме головне, що цей колектив прагне вчитися. І Щось дізнаватися щось нового. І тому складно, зрозуміло, що створювати виставу — це не один день створюється вистава, це задум, репетиції, робота над костюмами, над сценографією, над світлом. Це процес, який триває на протязі півроку. І от 28 травня у нас в Палаці культури «Орбіта» 18:00 буде прем'єра. Я запрошую запоріжжян, гостей міста відвідати нашу прем'єру, відвідати наш театр, наших постійних глядачів ласкаво запрошую.
То, власне, дійсно півроку було витрачено на те, аби підготувати ось саме цю прем'єру.
Задумували ми цю виставу ще літом. І от на протязі півроку у нас спочатку на паперах, а потім уже і в репетиційних залах йде робота. Ну, так завжди створюються вистави, вони не створюються за місяць, за два. Це тривалий процес.
Особисто для вас емоційно, скажімо, і взагалі в чому складність підготовки такого масштабного, скажімо, проєкту?
Це дійсно масштабний проєкт і це крок вперед для театру. Складність в тому, що я не буду зараз казати там і технічні, і недокомплектованість трупи, і технічних засобів і так далі, і що ми не маємо свого майданчика, ми орендуємо в ПК «Орбіті» майданчик. Але в цьому наш і плюс, ми можемо спокійно брати і переїжджати з одного майданчика, з однієї сцени на іншу сцену. Це плюс. Ну, а складність яка складність? Складність будь-якого артиста працювати над образом. Це єдина складність, а це професійна складність. Але це і є наша задача, наше життя.
Власне, поборовши всі складнощі, можна створити дійсно якісний і дійсно цікавий глядачеві продукт.
Так.
Ну, тоді, забігаючи наперед, скажіть, будь ласка, чи будуть ще проекти, які будуть пов'язані з міфологією, тобто саме якісь знову дієві особи, які...
Ми не просто заявили «Лабіринт Мінотавра». Це такий проєкт, дійсно, який, можливо, що будуть створюватися вистави на основі міфів давньої Греції, може, якісь міфів інших цивілізацій. І от такий калейдоскоп міфів, можливо, що він відбудеться. Але зараз ми говоримо тільки про «Лабіринт Мінотавра».
Тобто подібні теми, вони доволі...
Ми заявили їх так, цією виставою.
Так, отож планується продовження роботи з подібними темами.
Да.
Ну, чому, власне, ця вистава, чим вона може зацікавити і чому вона є, лишається і, можливо, буде актуальною?
Ну, мені, як головному, як режисеру і як одному з авторів вистави, мені здається, що зараз такий час, коли ми повинні задавати собі такі питання, на які нам іноді важко відповісти. Або ми боїмось давати відповіді, бо вони стосуються наших особистих якихось страхів, жахів, тривог.
Але такі питання мусимо задавати і чесно відповідати, відкрито відповідати. І тільки відповідаючи на такі складні запитання, даючи чесну відповідь, ми можемо зрозуміти, яким шляхом ми рухаємось взагалі. Тому і піднімаємо цю тему, бо як народжується герой? Для мене це саме головне, як народжується герой. Я впевнений, що кожен з нас може бути героєм. Єдине, що не побоятися зайти в лабіринт своїх переживань, своїх яких тваринних, ми ж тварини, тваринних якихось емоцій,
Інстинктів.
Інстинктів та побажань.
інстинктів, да, і зустрітись з Мінотавром. А Мінотавр — це є ти сам. Перемагаючи Мінотавра, перемагаючи дракона, як убить дракона, так само і перемогти Мінотавра. Ми перемагаємо свої слабкості. І таким чином ми робимо із себе героїв і легенду.
Можна визволити принцесу, перемагаючи дракона, і звільнити якісь внутрішні, крім страхів, звільнити якісь світлі думки і сподівання.
Ну, можна і так сказати. Да, це музика буде Діма Савенко композитор, він переробляє, працює над музикою, це Пітер Габріел. Ми робимо виставу на музику Пітера Габріеля.
Крім міфів для власних постановок, черпаєте натхнення звідки? Які теми цікавіші, ближче?
Це звідси.
Ну, над чим ще хочеться працювати?
З усього навколишнього, так?
А де звідки брати? Ну, звідки? З книжок. Ми намагаємось триматися сучасності, читаємо, дивимося сучасні, слухаємо музику сучасну, спілкуємось з сучасниками.
Чи є в Запоріжжі подібні проекти ще?
Я не знаю.
На унікальну хореографічну постановку «Лабіринт Мінотавра» запрошує вас Андрій Романов, запрошуємо ми. Обов'язково не прогати можливості побачити такий масштабний проект, унікальний для Запоріжжя. А поки що не відволікайтесь ні на хвилину, мандруйте разом із нами, вирушимо до Одеського зоопарку, побуваємо там просто зараз.